Ти спиш по сім-вісім годин, регулярно рухаєшся, їси корисну їжу, але все одно відчуваєш нестачу сил. Давайте розбиратись. В цьому відео я зібрала декілька причин, які точно можуть впливати на ваш стан. Я впевнена, ви знайдете себе. Однією з причин може бути нестача сну. Як не дивно, ніби сплю вісім годин, але все одно не висипаюсь. Воно і не дивно, тому що не всім вистачає вісім годин сну. Комусь потрібно дев'ять або навіть десять.
Дев'ять чи десять? Десять! Десять. Так!
Також на якість сну може впливати гаджети перед сном і вживання їжі пізніше, ніж за дві години до сну.
Вот я нажарив окорочок, а потом поїм.
Здайте аналізи на дефіцити вітамінів та мікроелементів. Залізо, магній, вітамін Д – це все може впливати на ваш рівень енергії, стан і взагалі здатність відновлюватись.
Тут я чувствую, чаек начинає действовать.
Одна з неочевидних причин – це хронічний стрес. І насправді він дуже впливає на ваш стан. Це може бути стрес на роботі або постійна тривожність, постійний страх і багато чого іншого. І з цим, звісно, краще звернутися до спеціаліста, не відкладати це, знаходити способи, як розвантажити себе. Прогулянки, розтяжка, медитації, ну і, звісно, психотерапія. Надмірні фізичні навантаження.
Чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать его рот, блядь.
Дійсно, рух допомагає краще засинати, але надмірні фізичні навантаження навпаки перенапружують нервову систему, через що ми можемо дійсно гірше засинати. Відновлення – це також частина турботи про себе. Тож напишіть в коментарях ваші поради, як ви відновлюєтесь, як ви зберігаєте ресурс, поповнюєте енергію, нам буде дуже цікаво.